Ще рік відійшов, і я кличу до Тебе: забери мене, Боже, в свої небеса. Як я хочу на небо, як я хочу на небо, до знемоги стомилась душа вже моя. Віра з невір'ям, святе з беззаконним, немічна плоть і осквернений дух. Маски вдягаєм і поступом гордим йдем по життю, а куди – не збагнуть. Блуд нечистоти у церкві панують, гріх наповняє, а всі як сліпі. Проклятий той, хто все зло називає добрими вчинками в своїм житті. Той, хто в неправді вуста відкриває, хто стоїть гордо, той скоро впаде. Хто лицемірно на відступ штовхає, той, хто із світом у ногу іде. Легенький флірт чи маленька неправда, осуд у серці, образа гірка, заздрість і злість, непокірність. По правді, добрий мій Боже, як близькі жнива. Але для вас, тих, хто благоговіє, скоро зійде сонце правди, зійде, місяць погасне і зорі стемніють, вічний Господь наш на землю гряде. Ось Він, той Бог, на котрого вповали, ось Він, живий, страшний світу суддя, ось Він, наш Бог, якого ми ждали. Він забере нас в святі небеса. Ось наш Христос, який сльози обітре, всяку сльозу, так Він сам говорив, прийде той час, неодмінно Він прийде, Церква Господня, ти тільки жди. Ти дочекайся, не падай в безсиллі, коли відступлять від віри близькі, стовпи похитнуться, попадають сильні, дороги твої стануть надто вузькі. Як стануть з насмішкою тобі кидати, де ж твій Господь? Не інакше, як вмер. Почнуть зневажати, чи кинуть за грати, чекай і тоді, як чекаєш тепер.
Сьогодні нам легко, аж надто спокійно. А що буде завтра? Що завтра нас жде, коли на тортури вестимуть безжально, коли всяка віра в людей пропаде? Як будемо завтра стоять, коли нині стомилися з пішими йти в боротьбі? Готуйте серця і готуйте святині, бо чути вже кроки Господні святі. Це Бог наш гряде, і гряде невідступно, можливо, і завтра, а може, в цю ніч. І що нам готує рік цей наступний? Продовження волі чи вогняну піч? Господь нам не дав духа страху і неволі, Господь переможцями бути нам дав, якою б тяжкою не видалась доля для люблячих Господа, все для життя. Вже скоро зійде сонце правди для мене, і рік цей прожитий у вічність веде, вже ближче до неба, вже ближче до неба. Можливо, у цей рік Господь мій прийде. Амінь.